Вітаю вас, Терези! Для вас астрологічний прогноз на червень місяць двадцять четвертого року. Цікавий буде місяць, тому що багато подій будуть відбуватися у вас у важливих будинках, такі як дев'ятий, п'ятий, а це про нашу творчість, це про інформаційні потоки, це про багато знайомств. І для вас, Терези, я буду це, думаю, це буде дуже цікаво. Отже, слухайте уважно, я астропсихолог Алла Бережна, підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Отже, почнемо з того, що вже третього червня Меркурій зайде у знак Близнюки. І там же у нас знаходиться Юпітер. І Юпітер дасть такий тригон, це дуже позитивний аспект на планету Плутон. А Плутон – це сама така потужна планета, трансформаційна. І для вас цей аспект буде з дев'ятого в п'ятий дім, як я сказала. Дев'ятий – це взагалі інсайти, це нові такі інформаційні потоки, це інтелектуальний розвиток, це нові концепції, нові теорії будуть до вас приходити, нові бажання рухатися. Близнюки – це також взагалі про дії, про інформацію, про ситуаційні якісь такі потоки, багато ситуацій взагалі. А п'ятий дім – це дім або ваших діток, або вашої творчості, взагалі все те, що ви любите. Ви можете закохатися. До речі, може прийти до вас партнер іноземний з другої держави, який живе за кордоном, або ви поїдете за кордон і закохаєтесь в цю місцевість. Тобто тут про дуже цікаві почуття, такі приємні, емоційні стани радості, успіху, якихось досягнень, такий як творчий політ. Або ви свою творчість, якою ви займаєтесь, наприклад, ви пишете картини, або літературу пишете, автор, можливо, ви. Ви це зможете або продати за кордоном, або показати за кордоном, тобто повести за кордон, повести до нових людей, яких ви ще не знали. Можливо, будете е, брати участь у якихось виставках, там, де взагалі багато інформаційних потоків. Можливо, журналісти вам допоможуть, реклама якась теж сюди. І взагалі ці планети, які вступають в аспект, вони вам допоможуть самим коригувати свою жит-, своє життя. Ви відчуєте навіть силу свого життя, синхроністичність подій відчуєте, що все співпадає, що все вчасно, що все ви не запізнюєтесь, ви не поспішаєте, все відбувається ніби як по маслу. І ви робите те, що вам подобається, тому що Юпітер – це про задоволення, а п'ятий дім – це про нашу радість, це про наш успіх, і це взагалі про такий стан щасливий, про задоволення. Е, можливо, Ви поїдете у відпустку. Це дуже гарний час поїхати кудись далеко і там насолодитися життям, побачити нові землі, побачити все незнайоме. І за, з допомогою цього відчути стан радості і щастя. Мінусові стани можуть бути, це якась вразливість, можливо, вас хтось образить, там із, не знаю, можливо, діти, можливо, хтось недооцінить вашу творчість, і ви зможете образитися. Але я думаю, терези, ви зможете це все збалансувати, і образливість – це не про вас. І ще цікаве у нас шостого червня новолуння, молодик, тут же, в Близнюках. І коли він поєднається з Сонцем, тобто молодик і стається, коли місяць поєднується з Сонцем, там же буде і Венера, і Меркурій там же, і Юпітер. Ви розумієте, це знову про щастя. Ви відчуєте щось нове, тому що молодик – це зародження нового, це про нові ідеї, це про нові ваші бажання. І для вас це знову ж таки дев'ятий дім, про нові інсайти, про нові якісь філософії. Можливо, ви захочете щось вивчати, навчатись, але це такі високі знання, це такі високі вчителі, гуру, можливо, зустрінете. Тут може йти мова про якихось кумирів, як я сказала, це люди, з яких ви берете приклад. Але головне тут, як би кажуть, не сотвори собі кумира, тобто не западати ні на кого, а просто самому навчатися, отримувати знання і від цього отримувати задоволення і розвиток, звісно. Якщо в мінусі, такі аспекти можуть давати якби недооцінку своїх знань, недооцінку своїх можливостей, неприйняття власної долі, коли ви не згодні, з вами щось трапляється, якісь зміни йдуть, а ви не задоволені, ви не приймаєте і ви якби можете закритися, сховатися. Також в мінусі, коли ви неадекватно реагуєте на ситуації, які в потоці будуть з вами траплятися, ну, знову ж таки, це із-за неприйняття. По місяцю ви повинні приймати те, що з вами трапляється. Далі у нас дев'ятого червня Марс перейде в знак Телець, і це для вас уже восьмий дім. А Телець – це про все таке матеріальне, а Марс – це про досяга... про досягнення, це про результативність, про активність. Ви зможете активно проявитися, щоб досягти чогось матеріального, тому що восьмий дім – це також про наші накопичення, але вже такі крупні. Це, можливо, ви інвестор, можливо, ви в когось хоч, захочете вложити кошти, або вам хтось допоможе, або ви отримаєте якісь кредити, які ви давно чекали. Марс дасть тут результати.
Але потрібна концентрація, концентрація на ваших бажаннях, тому що телець – це про наші бажання, і телець може якби пахати не своє поле, тобто включатись в чужі бажання інших людей. А по Марсу потрібно сконцентруватись, що ж ви хочете, де ви взагалі, хто ви, для чого ви, що ви хочете робити, навіщо вам кошти. Якщо ви хочете якісь кошти отримати, то навіщо вони вам? Зосередьтесь тут якби, і зрозумійте взагалі, куди. Куди ви направляєте свою цю енергію Марса. Енергія дуже потужна, дієва, але щоб вона не розсіювалась і не було такої у вас розпорошеності, потрібна концентрація. І, звісно, на своїх бажаннях. Якщо ви хочете служити комусь, ну, там, родині, або, не знаю, друзям, або великим цілям, ідеям, можливо, батьківщині ви служите, то, то, то тут потрібна також концентрація. Далі у нас сімнадцятого червня Меркурій вже перейде в Рак. І там же у нас буде і Венера, а двадцятого червня туди і зайде Сонце в Рак. І це у нас вже про силу думки. І бажано, щоб ця думка була позитивною, тому що у раку є, у раків є таке, така риса, вони западають у негатив трошки і е, тоді неадекватно оцінюють все, всі ті ситуації, які з ними трапляються, і ховають. І тут що потрібно відбалансувати інформацію. Вся інформація, яка до вас буде поступати, потрібно баланс, що вам потрібно, що вам не потрібно. І це стосується вашого десятого дому, а тут про питання кар'єри. І вам, Терези, в цей час потрібно буде зрозуміти, що вам потрібно, що ні. Тому що може бути багато пропозицій. Може бути пропозиція звільнитися або піти на нове місце роботи, змінити місце роботи, взагалі змінити кабінет, змінити обстановку в своєму кабінеті, зробити ремонт, можливо, купити якусь нерухомість, як власну, так і соціальну, тобто комерційну. А, і вам потрібно тут буде сконцентруватися на тому, що вам насправді потрібно. Тут також у нас буде ще і літнє сонцестояння, також в раку. І я думаю, сонця буде багато, енергії багато, воно вам підсвітить і ви зрозумієте. Але тут обов'язково позитивне ставлення, тому що в мінусі сонце дає агресію, дає конфліктність в цей час і небажання взагалі кудись рухатись і щось робити. Тут також стосується вашого роботодавця, керівника, можливо, вашої власної справи. Щось потрібно буде реорганізувати, можливо, щось довчити, тому що Меркурій – це про інформацію, багато ситуацій, нових ситуацій. Будете знаходитися в якомусь оновленні цієї сфери, що стосується вашої кар'єри, вашого статусу. Можливо, статус ваш зміниться. Можливо, ви також захочете переїхати, повернутися додому, на свою батьківщину.
Або залишити батьківщину, вирішити вже в кінці кінців, де ви хочете жити, де ви хочете працювати, ким ви хочете себе бачити, в чому ви професіонал. Тут висвітлиться це питання в цей час. А далі у нас двадцять другого червня відбудеться повня в Козерозі, а це для вас четвертий дім. І Козиріг нам про що? Це про інтелектуальний ресурс. Повня – це якби концентрація всіх процесів, що ви закладали раніше. Це для вас, терези, стосується вашого прямо будинку, де ви живете. Козиріг – це про мислення, щось будете думати, міркувати, планувати. Не поспішайте приймати рішення, тому що Козиріг, він любить все обдумати досконально, він не поспішає. І тут потрібно побільше накопичити інформації, зібрати інформації про те питання, яке буде вас турбувати, це знову ж таки батьківщина, знову ж таки рідні люди, близькі, батьки, можливо, сім'я взагалі, з ким ви живете під одним дахом. Потрібно бути, багато думати про цю сферу, якби розшириться ваша оперативна пам'ять. І тут кульмінація якогось досвіду. Ще двадцять дев'ятого червня Сатурн піде ретроградно в Рибах. Буде він так рухатись ретроградно до п'ятнадцятого листопада. Не можна не сказати про цю подію, тому що Сатурн дуже важлива планета. Він великий трансформатор, він любить все змінювати, і коли людина сама не хоче змінюватись через страхи, він дає страхи. Тобто не хочеш мінятись, буде страшно. <laughs> Так він працює. І отже, вас це стосується шостого дому, а це про служіння. І, можливо, ви, терези, якби чересчур комусь служите, комусь допомагаєте, жертвуєте собою, відчуваєте якусь залежність від якихось обставин або від якихось людей, від якихось, від свого минулого навіть, тому що риби – це про минуле. Можливо, ви зависаєте на якомусь минулому і не рухаєтесь вперед, але коли вже е, Сатурн перейде в повне, це вже про нове, це вже про нову ступінь, це вже про новий цикл. А зараз знову час опрацювати минуле. Тобто, тобто відділяйте себе від минулого досвіду, який не потрібен. Який потрібен, використовуйте. Але е, якщо ви відчуваєте страх, при тому, що думаєте про майбутнє, е, пов'язуєте це з минулим, і у вас страх. О, знову буде так, ні, я не хочу, я лучше буду сидіти тут. А шостий – це про наші залежності. Ви можете попадати в залежності від чогось, від людей, від самого себе, від своїх думок, від своїх якихось негативних звичок. Всі ці залежності можуть вас якби переслідувати в цей час.
Потрібно вийти на легкість і свободу. І по Сатурну найкращий стан для нього, щоб зрозуміти, що потрібно, що ні, це прийти в стан такого спостерігача. Тобто спостерігати за своїм життям, за тим, що відбувається, що хоче Сатурн опрацювати. Шостий дім – це, я ж я сказала, здоров'я наше, залежності, служіння іншим людям. Або ви заставляєте когось вам служити, і ви завжди незадоволені. І це люди, які працюють з нами разом. Це також власний бізнес. Можливо, ви в цей час захочете відкрити власний бізнес, можливо, закрити власний бізнес. Можливо, ви вже служите самі цьому бізнесу, а він на вас не працює, ви не отримуєте задоволення. Тобто в цих питаннях потрібно щось зробити. Якщо стосується вашого здоров'я, то пройдіть обстеження обов'язково, спостерігайте за своїм, не нехтуйте тими сигналами, які вам подає тіло. Підіть на обстеження, зверніться до лікарів, щоб зрозуміти те, що з вами все в порядку. І також свої переваги і свої недоліки виведіть в баланс і якби отбалансуйте. У вас є і те, і те, і користуйтеся як перевагами, і ваші недоліки, вони теж вам служать. І не потрібно жертвувати собою ні раді кого, ні раді чоловіка, ні раді сім'ї. Взагалі жертовність, вона нікому не потрібна. Виходьте на рівень задоволення життям, наповненості, розвитку. Шостий дім – це, до речі, про самоповагу, також про саморозвиток. Можливо, психологію вивчайте, якісь знання е, отримуєте. До речі, бачите, у вас весь цей місяць про нові знання. Отже, подумайте, що вам цікаво для того, щоб підняти свій рівень розвитку, щоб піднялась ваша самоповага, щоб в своїх очах ви зросли. І тоді буде радіти і ваша сім'я, і ваші близькі, і діти, і всі будуть задоволені. І буде вам успіх. Я вам цього бажаю в червні, Терези, всього найкращого і до зустрічі!